Вітаю, друже! Чи знаєш ти, хто такий герой? Чи може місто бути героєм? Чому? У нашій країні є особливі міста, які стали справжніми героями. Вони дуже сміливо захищалися, боронилися, допомагали одне одному, не здавалися і зберегли Україну. Їх назвали містами-героями. Це Київ, Харків, Чернігів, Миколаїв, Херсон, Маріуполь, Буча, Ірпінь та інші. Кожне місто – це окрема історія. Київ – наше серце. Він був дуже хоробрим і вистояв. Харків – місто знань і науки. Він теж став і є героєм. Маріуполь – місто біля моря. Люди там були дуже сильні та хоробрі. Чернігів – мудре і старовинне місто. Він також герой. Одеса – веселий берег, сміливе місто. Херсон – місто сонця і кавунів. Він повернувся додому. Казочка «Херсон і сміливе серце». Жило собі на півдні України чарівне місто Херсон. Воно було сонячне, зелене, з повноводною річкою Дніпро, з людьми, які завжди усміхались та співали пісні. Одного дня на місто насунула темна хмара. Недобрі сили хотіли його злякати, завоювати, загарбати. Але Херсон мав сміливе серце. Це було не просто серце. Воно жило в кожному мешканці, у бабусі, що пекла хліб, у лікарці, що лікувала у лікарні, у дітях, що малювали сонце. І тоді сміливе серце сказало: «Ми не боїмося, ми Херсон, ми Україна». І тоді місто почало чинити опір. Люди виходили на мітинги, чіпляли на дерева жовто-сині стрічки, малювали на парканах український прапор. Навіть дерева шепотіли: «Тримайся, Херсоне!»
І прийшов день, коли темна хмара зникла, і Херсон став вільним. Його назвали містом-героєм, що вистояв. Бо він не злякався, тому що його серце билося для всієї України. Поміркуй, у кого було сміливе серце. Намалюй, будь ласка, Херсон у вигляді героя з щитом, сонцем та усмішкою. Ми пишаємось нашими містами-героями. Чекаю на твій малюнок.